Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді великий повнопривідний джип для однієї дитинки. Але якщо ви почуєте на фоні звуки цих качок, не переймайтеся, вони просто стажори на півставки. Давайте почнемо з поверхневого огляду. У цього джипа 4 двигуна, тобто кожен двигун на кожному колесі. Також тут є зручне кріплення для того, щоб брати і переносити машинку. В цьому джипі такий класний дизайн. Дивіться, тут є такі декоративні елементи. Вони не несуть практичної користі, але досить цікаво відображаються на дизайні. В цій моделі є ось така класна LED-стрічка. І ми не будемо зараз показувати, тому що зараз світло, сонячно, і її просто не буде видно. Але в більш темний час, ввечері, вона дуже-дуже яскраво світить. Також в цій моделі дуже класні фари і з ось таким от дизайном. Акумулятор ємністю 12 вольт, 11 ампер годин і розрахований на час катання 2-2,5 години. Знаходиться він під сидінням. Також заряджати при повній розрядці цієї машинки до 10, максимум 12 годин. Далі знаходиться 4 двигуна, як я вже казав, ємністю по 35 Вт. Тобто це потужний повнопривідний автомобіль. У машини ось такі колеса з дисками в колір самого джипа, і плюс тут досить великий протектор для того, щоб можна було кататись по будь-якій дорозі. Дверцята відчиняються на защолку, ось таким от чином, зсередини. Також тут п'ятиточковий пасок безпеки, який буде дуже надійно тримати вашу дитинку в цьому місці. Далі, саме сидіння, воно дуже м'якеньке і комфортне, тому що це не просто накидка, а це під нею тут знаходиться поролон. Далі, ось тут знаходиться місце для зарядки. Ви вставляєте сюди штекер і підключаєте до 220 звичайної зарядки. Авто оснащене ось такою амортизацією. Ось так вона спрацьовує. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли дитинка буде кататись по ямам або по бездоріжжю, щоб їй було комфортно почуватись, знаходитись в машинці. Також тут є ось таке декоративне колесо. Поставити замість основного ви його не зможете, але воно дуже класно виглядає. Також тут прикольний дизайн. Дивіться, дверцята З ось такими елементами, і це дуже сильно відрізняє саме цю модель від усіх інших. І ось тут, звичайно, дзеркала, які зачиняються і відкриваються. Включається машинка стандартно, натискаєте на кнопочку. Все, вона завелась. Тут видно вгорі індикатор заряду. Це є перевагою цієї моделі. Тут кнопка для включання світла. Оце кнопка, щоб включити режим укачування дитинки. Далі натиснули вперед і кнопочка назад. Також це MP3-шки, тут закачані вже готові мелодії, там можна вставити флешку з власною музичкою. Все, можна їхати кататись. Кнопки на рулі працюють. Ось ця відповідає за звукові сигнали, а ось ця за те, щоб включити музичку. До речі, тут є наші українські патріотичні пісні. Також в цій моделі є можливість керувати машинкою з телефону. Ви просто скануєте QR-код, скачуєте додаток і використовуєте телефон як пульт. Також цією моделлю можливо управляти ось таким от пультом. Джип класний, Frolic його рекомендує. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до скорих зустрічей!